Монатік у Чернівцях. У літньому театрі відомий співак і танцюрист зібрав повний зал у рамках всеукраїнського туру благодійних концертів «Арт-оборона». Детальніше про концерт та очікування відвідувачів ви дізнаєтесь уже за мить. Від початку повномасштабного вторгнення український співак Дмитро Монатік активно займається волонтерською діяльністю, перекладає свої пісні та організовує благодійні концерти на підтримку України та Збройних сил. «Арт-оборона» – це масштабний тур, який пройде в 22 містах України та почався 4 червня.
Як ви бачите, зал збирається повний, концерт буде чудовий. Тур розпочався з Тернополя, я якраз його подивився наживо. Продукт на сцені – це точно той, за який не соромно. Тому всі сьогодні отримують гарний настрій. Сьогодні класна, гарна україномовна програма. Абсолютно всі пісні перекладені українською мовою.
Не лише у текстах та самому виконанні пісень можна побачити талановитого виконавця. Запальні танці та шалена енергетика, яка присутня на кожному концерті, не залишають байдужими слухачів. Саме тому кожний наступний концерт Монатіка – це завжди переповнена зала.
Знаєте, є артисти, які співають, аби співати, типу, щоб воно залетіло, там комерція і так далі. Тут не про то. Тут є і сенс, тут є і драйв, тут є його сама історія, тут є все. Типу. А на концерті, знову ж таки, це зовсім інше, тому що <laughs> він танцює і він віддається на повну. От побачите, він повністю весь зал забирає, весь зал.
Що з'явилось на початку, музика або танці? Відповідь проста. Красу таку не просто було знайти. Давай танцюй, не стій, бо спочатку з'явилося.
Також для шанувальників Монатіка важливим є і той аспект, що сам артист є справжнім патріотом.
Це один з небагатьох українських виконавців, який гідно себе веде в цей військовий час. Тому ми прийшли гарно провести свій час.
Також аудиторія виконавця збільшилась і завдяки тому, що багато своїх пісень він переклав українською, а через зміну мови вони здобули ще більше яскравості та неординарності.
Пісні, ну, вони драйвові, можна відпочити, плюс вони всі перекладені на українську мову, і я думаю, що це дуже нам важливо, щоб, ну, трохи
Ми відходимо від російської музики і починаємо слухати музику українською мовою, українських виконавців, підтримуємо їх.
Так, це дуже Тим більше гроші на ЗСУ, точно якийсь відсоток іде, тому ми підтримуємо нашу армію в такий спосіб, як ми можемо.
Я думаю, це дуже важливо в теперішній час. Так.
Ну а зібрані кошти на концерті будуть передані на підтримку ЗСУ. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.